Одягли шапку на ву-, на очі, заштовхали Б Т Р. Один із них потім пізніше зайшов із молотком, сказав про те, що зараз ми будемо шукати у тебе нервне окончання. Жодного разу, жодного. Я не ходив і дружина не ходили до русських, не отримали жодної допомоги. Ого. А, ні, зачинено. Замок висить. З десятого березня окупована територія була, і десь у квітні місяці оце перші прильоти сюди були. Ну тут в чому, от, чому такі руйнування? По-перше, що безпосередньо сюди прильот був, а по-друге, що дуже багато ем, дерев'яних конструкцій і перекриття, в тому числі між першим і другим поверхом. Е, комиш, ну як старе приміщення, але воно функціонувало досить гарно і е, обладнання сучасне було, переробили, ремонти капітальні зробили буквально два-три роки назад. Е, ну, дуже гарно було дітям, автономна газова котельня, це все було. І тому е, в зв'язку з таким матеріалом, з чого він був зроблений, е, внутрішній особливо, тому він дуже швидко згорів. Постраждали будинки, і в тому числі і приватні, де були гарні сховища, де були підвали. Продовжувалися прильоти сюди, на цю територію, у поліцію, там, де знаходився їхній, ну, центр, штаб, як, комендатура, я, я не знаю, як там правильно назвати, то в основному це найбільше постраждало, хоча це приміщення постраждало трошки раніше, але основне руйнування прийшлося оце на кінець квітня місяця, коли е, накривали місце роз, розташування цього комендатури. Після визволення я буквально п'ятого числа я вже йшов по центральній вулиці, е, на місце там, де я працював і працюю в відділ освіти, то я звернув увагу про те, що тут були. Ну, а це пізніше вже постягували з усього населеного пункту. Оце поліція. І тут у підвалах знаходилися і ті, кого вони забирали.
Перший поверх – це селищна рада, на другому поверсі це юстиція, виконавча служба, і третій поверх повністю займала прокуратура. Росіяни використовували це приміщення, але підвал там є, але він такий не, не наскільки як потужний і не дуже їх, мабуть, приваблював. Ну, якийсь час вони знаходились. Поки не почали обстріл і там пожежа була, вигоріли поверхи, то вони якийсь час знаходилися там. Навпроти, да, от, там магазин був, будинок культури рядом, магазин і, і продуктовий, і промисловий магазин. То ці руйнування прийшлися, ну найбільше прийшлися вже після визволення. п'ятого, четвертого жовтня визволили селище, а прильоти були сьомого-восьмого листопада. Вже військові сказали, що це С триста було. Коли вони приїхали до мене, це було двадцять друге квітня, то, то вони самі підтвердили, ти видиш, ми нікому більше, сусідів ми не трогаємо, ми приїхали тільки к тебе. Тобто, ну, зрозуміло, що адреса в них була, тому от, е, звинувачення там звучали і про те, що я десь ходю по полям, щось вишукую, виіскиваю, що я активіст тероборони, що я безпосередньо брав участь у підготовці коктейлів Молотова, у зустрічі З С У, як вони мені кричали, то ти махав флагами, українськими флагами і кричав «Слава З С У». Перед окупацією населеного пункту, ну, було приготовлено досить багато е, пляшок із горючою сумішю. Ну, але після того, як десятого березня вранці е, я побачив, е, коли йшов на роботу і побачив ту техніку, ту броню, яка йшла, то я зрозумів, що наші пляшки, ну, вони, ну, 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 ну геть вони не, нічого не, не змінять ситуацію, не виправлять. Ні. Ну і потім невеликий там чи великий обшук у будинку. Дружину в цей час загнали у підвал. І потім уже все вона мені потім розповідала, бо я в цей час стояв на колінах на вулиці біля воріт, руки за голову. І от вони все випитували мене, активістів, там, атовців і тому інше. А її в цей час під дулом автомата теж казали, що вона розповідала, тому що чоловік твій нічого не говорить нам, розказуй ти, де він, що він, як він.
Їх, я не знаю, чоловік вісім, мабуть, приїхало Б Т Ером. Ззаді стояв наші, а тільки я зараз вже не пригадаю, звісно, номера місцеві, затемнені вікна Lexus. Мене просто заштовхали, одягли шапку на, на очі, заштовхали Б Т Р і, скажімо так, повезли в невідомому напрямку. То коли під'їхали вже сюди, і коли вниз шапки я побачив цю плитку, я зразу вгадав про те, що це, це саме плитка до, до поліції. Потім завели мене в підвал, там уже один був чоловік, ну і в сусідніх камерах я чув, що є люди, тому що чутно було, ну, окрики, ну, ну, то лі знущалися з них, я не можу нічого говорити, тому що я не бачив цього. Ну, те, що я чув людські голоси, це однозначно. Темна кімната, і тобі прямо в очі світло от фонаря, анкетні дані, починаючи від там, число, місяць, рік народження і далі, де працюю, ким працюю. Коли один із них потім пізніше зайшов із молотком, знаєте, от там, де господині на кухні відбивають м'ясо, от такий молоток з одної сторони, а з другої як топор, да? Ну, от як сокира. То і сказав про те, що зараз ми будемо шукати у тебе нервне окончання. Ти вчитель. Кажу, да. Ну, ти знаєш про те, що у людей є. Кажу, да, я знаю. Ну, от ми зараз будемо искать у тебя. Ну, години чотири я був. Декілька разів вони заходили, знову починали, давай прізвище атовців, афганців, їм це не цікаво, їх тільки от АТО. Сказали, що тільки нікуди не виїжджай. Ми тебе запомнили, тільки нікуди не виїжджай. Я просто пішов додому. Чесно. Не знаю, чого так трапилося. Ну, ну, ну отак. Із шести з половиною тисяч населення Великої Олександрівки до війни, да, на території під час окупації залишилося, ну, порядка тридцять відсотків. Тобто третя частина. Е, якась частина із цього населення ходила до русських, там, де вони от розташовувалися, отримувала кашу, отримували консерви, там, що, що, одяг, те, що все пограбовано було у магазинах, тут вони роздавали. Ну, в основному жіночий це одяг був, тому що чоловічі вони самі у спекотну погоду, вони самі в кросівках, у футболках там і так далі ходили, але з автоматами. Е, у нас, ну я не знаю, так трав, чи, чи знову таки склалося. Ну, в мене просто, і в мене в тому числі, я знаю, і сусідів, ну не було проблем. От чесно, не було проблем. Перед окупацією і навіть вже перші дні, коли окупації, І борошно придбали ще, і цукор був. Ви не повірите, но, но у березні місяці вже окупована територія була. Ну, ми знаходили можливість і садили город. Чесно. Просто от літають осколки або літають ракети, да, там снаряди. Ну, заховався на якийсь час. Ага, тихо, все, сусід, ну що, далі продовжуємо. Ми копали город, ми садили, і в нас за цей, за цей рік, ну, фактично майже не змінилася ситуація по запасам і овочів, і фруктів. Тобто все це. І так само і, і у, там, у липні чи в серпні місяці ми викопували ту картоплю. Да, теж літало, теж, теж стріляли, але пекли самі, пекли ми хліб. Тому що перебої з електроенергією, ну як, якщо й були, то досить нетривалі, тому що русські самі були зацікавлені, щоб була постійна електроенергія. Вода так, те саме. Єдине, що, звісно, у липні місяці, по-моєму, в липні місяці, четвертого, шостого, не пам'ятаю, взірвали підстанцію високого тиску газу. Прильот там був, і тут таке полум'я, такий гул був, що таке враження, вроді літак десь упав тут або, або зупинився, чи перелетів. То цей, то от газу не було, ну електроенергія була достатньо. Вона зникла, і без електрики, без газу ми були е, жовтень місяць. От після визволення е, тільки руські виходили, вони е, десь опори, мабуть, знищили і обесточили, і населений пункт, тобто, ну, уявіть собі, немає електроенергії, відповідно, немає води. Тобто не качають насоси, немає. Ну, ми через один будинок колодязь природний, да, двадцять п'ять метрів там глибина, і він нас рятував і влітку, і рятував завжди. Ми, ми обслуговували з тими сусідами, які залишилися тут. І таким чином, я ж говорю, проблем із харчуванням не було. Жодного разу, жодного. Я не ходив, і дружина не ходили до русських, не отримали жодної допомоги, тому що ми, ну, принципово і вважали, що, що в нас, по-перше, все було, а по-друге, ми, ну, ми не потребували нічого і, і ну, таким чином.